Жорстче його ріж, блядь.
Йди, блядь, зараз дам жорстче. А, блядь. Нормально, але страшно. Акуратно. Все, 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 все.
Ну вже пішло, бачиш?
Да. А ну дай ще ту жовту.
А ці. Може 30.
От де порізи, бачите? А от вона і зверху антирізна. Що ти можеш сказати?
Ну, по-перше, вони набагато удобніші. Даже просто.
А різниця в ціні велика? Дійсно, реально краще купити отаку і не хвилюватися, що ти десь консервною банкою поріжешся чи якимось кусочком стекла. Це ж не від того, що ти ножом будеш пиляти. Це від того, що ти десь случайно черкнув чи ще щось. Правильно?
Десь вигин металу і.
Да, десь вигин метала і все, і саморез накрутило.